Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд моноподу для селфі Defender Selfie Master S M нуль два. І так, ось наш монопод для селфі. Він має розміри двадцять вісім на п'ять на два цілих вісім десятих сантиметрів та діаметр ручки вісімнадцять міліметрів. Максимальна довжина моноподу складає сто п'ять сантиметрів, а мінімальна двадцять вісім сантиметрів. Регулювати довжину ми можемо за допомогою семи рухомих секцій, кожна з яких має довжину приблизно сімнадцять сантиметрів. Авторизується монопод за допомогою підключення роз'єму для гарнітури три цілих п'ять десятих міліметрів міні-джек. Регулювати кут нахилу голови моноподу ми можемо ручкою, що розташована з правої сторони верхівки моноподу. Робити фотографії ми можемо за допомогою зручної кнопки, що розташована на гумовій ручці моноподу. Голова від моноподу може зніматися і використовуватися як кріплення для штативу. Отже, висновок. Монопод для селфі від компанії Defender під назвою Selfie Master S M нуль два зарекомендував себе як зручний бюджетний монопод для селфі. Саме цей монопод обирають більшість блогерів, адже він чудово підходить навіть для запису відеороликів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і не забувайте підписуватися. До нових відео!
Любов дає нам надію. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.